Друзі, за рахунок кого і за рахунок чого проходить мобілізація сьогодні в Україні? Про ТЦК, про поліцію, про суди, про прокуратуру. Поговоримо про все це, друзі. Перше, це те, що я почув вчора від свого адвоката, який веде справу в Львівській області по чоловіку-інваліду. Розумієте, тобто людина попала в аварію давно ще, і йому пришивали легені. Його складали докупи. У нього там не працює до сих пір права рука. А мало того, він має відхилення. Він лікувався довго ну, <laughs> в лікарні спеціальній. Розумієте, так? І його забрали все-таки. До чого я це все веду, друзі? Є війна, є мобілізація, звісно. Що зробили сьогодні? Рішали оці, да? От всі практично, всі долучилися до хто має можливість, всі долучилися до розкрадання державних коштів. Чому? Тому що держава сьогодні виділяє велетенські кошти для проведення мобілізації і навчання бійців. Велетенські кошти. Що ж роблять оці рішали на місцях? От Львівська область вам. Та будь-яку візьмемо, розберемо сьогодні Львівську. Що вони роблять? Вони за ці гроші наймають людей здорових, крепких, які ловлять інвалідів. Потім їх запихають на полігон. А це ж все потрібно оплатити, розумієте? І потрібно. Вони ж отримують гроші за навчання цих людей. Вони ж отримують гроші за те, щоб проплачувати все це, весь цей рух. Находження там здорових, крепких, якоби військових, які по два ходять за одним інвалідом, щоб він не втік. Розумієте? Мало того, вони мруть там. Це геноцид, вмирають кожного дня. Це свідчення людини є, воно це факт. Від 10 до 60 чоловік в день. Ви уявляєте, що там робиться? І вони копають там ями, пісок риють люди, поняли? Інваліди. Їх там сотні. Риють пісок, якоби окопи. Цей пісок просівають, возять на тачках. Там стоять отак, під'їжджають КАМАЗи, там, ну, грузовики, які вони загружають. Пісок продається, звісно, на об'єкти возиться. З цього заробляються гроші. З держави беруть, плюс заробляють на цих. І це весь процес іде. Хто за цим всім буде слідкувати?